Острів Сулавесі, Індонезія.
Alors?
То що?
Alors rien, on attend.
Поки що нічого.
Il y a un prao qui arrive.
Чекаємо.
Там видно якийсь прао.
Tu crois que c'est eux?
Може, це вони?
Vous me laissez marchander, d'accord?
Я буду торгуватися. Гаразд? Марина Дарго представляє. За ідеєю Жака Іва Кусто. Адаптація Іва Паскале, Жана Пеше. Композитор Клод Кастангей. Режисер Кіслер. Фантастичні пригоди капітана Кусто. Де ховається Целаканта? Сценарій Марка Давіда Пері.
Ohé, attendez!
Заждіть.
Ah, Reina.
Рейно.
Une seconde, une seconde.
Одну секунду.
C'est combien là pour le poisson?
За скільки продасте цього велетня?
Це Комбесса.
Oui, Combessa.
Так, цю комбесу.
Combien?
То скільки? Ну, будь ласка, зачекайте.
Attendez, s'il vous plaît, attendez!
C'est pas grave.
Все нормально.
Mais qu'est-ce qu'il lui prend?
Що з нею таке?
Je paierai ce que vous voulez.
Я заплачу, скільки захочете.
Tout ce que vous voulez.
Все, що захочете.
C'est d'accord, vous me donnez le poisson?
Стільки вистачить, ви віддаєте мені рибу?
Je voudrais que vous me montriez aussi où est-ce que vous l'avez pêché.
І ще ви можете мені сказати, де ви її впіймали?
Оце вже ні.
Par là?
Там чи там?
Par là?
Він би ніколи тобі не сказав. Там би одразу було повно інших рибалок.
Mais qu'est-ce que c'est que cette horreur?
Що це за чудовисько?
Целаканта.
Цела що?
Cœlacanthe. Ici, il l'appelle Combessa.
Целаканта. Тут її називають комбеса.
Деякі мої колеги із задоволенням віддали б усе, що мають, за можливість потримати її в руках.
Regardez ses nageoires antérieures.
Подивіться на передні плавники.
Le cœlacanthe est le plus proche cousin du poisson qui a eu la bonne idée de venir sur Terre il y a 360 millions d'années.
Целаканта – це найближчий родич отієї риби, яка 360 мільйонів років тому вирішила першою виповзти на землю.
C'est grâce à lui qu'ont pu naître les amphibiens, les reptiles, les oiseaux et finalement les mammifères.
Від неї пішли амфібії, рептилії, птахи і навіть ссавці.
Vous voulez dire que ce truc serait mon arrière-arrière-grand-père?
Тобто це, казна що, може бути моїм прапрапрадідом?
Le cousin de ton arrière-arrière-grand-père.
Кузеном твого прапрапрадіда.
Місцеві жителі обожнюють целаканту. Вони готові платити будь-які гроші, бо вона дуже рідкісна.
Si rare que ça?
Наскільки рідкісна?
У світі всього кілька сотень таких риб.
Mais si ce pêcheur en a attrapé un, il doit sûrement y en avoir d'autres.
Той хлопець її упіймав, отже, там є і інші.
Avec un peu de chance, on pourrait peut-être observer le cœlacanthe dans son habitat naturel.
Якщо нам пощастить, ми зможемо побачити целаканту у природних умовах існування.
Et le filmer aussi.
І навіть зняти?
Alors là, ce serait formidable, mais cela demande de la chance.
Було б непогано, але до цього часу це нікому не вдавалося.
Проблема в тому, що він не захотів нічого розказувати.
І він правий.
On peut dire qu'il a parfaitement raison et c'est très bien.
Це добре. Це означає, що інші рибалки нічого не знають.
Et ça, ça veut dire que les pêcheurs du village ne sont pas au courant non plus.
Якщо ми умовимо цього сміливця показати нам те місце, то, може, нам вдасться побачити наших предків.
Si on arrive à convaincre ce brave monsieur de nous montrer son coin, on pourra sans doute tenter d'épargner nos ancêtres communs.
Вам туди.
Vous avez vu leur maison?
Дивіться, які у них будинки, наче човни.
On dirait des bateaux.
Lorsqu'ils sont arrivés ici, il y a 1500 ans, les Toraja auraient transformé leurs bateaux en maisons.
Коли 1500 років тому перші тораджі з'явилися на цій території, вони жили у своїх човнах.
Et depuis, la tradition se serait perpétuée.
Традиція збереглася.
<laughs> Ils ont même la télé par satellite.
У них навіть є супутникові антени.
Нам сюди. Той рибалка нам вказав на цей будинок.
Bonjour.
Доброго дня.
Qui c'est?
Хто вони?
Salut.
Привіт. Забирайся звідси. Я нічого не скажу.
Mais...
Але тихо. Я нікому не видаю своїх рибних місць. Нікому.
Vous avez raison.
Ви праві, таке треба зберігати в таємниці.
Ces choses-là, ça doit rester secret.
То чого ви прийшли?
Les poissons comme celui-ci que vous avez pêchés vont bientôt disparaître.
Риба, яку ви упіймали, скоро зникне з лиця землі.
Quand il n'y en aura plus, eh bien, nous aurons perdu une chance de savoir d'où nous venons et ce qui fait de nous des hommes.
Коли вона щезне, ми ніяк не зможемо дізнатися, як людина прийшла у цей світ.
Я впіймаю ще одну. Так, якщо знайдете.
Oui, tant que vous en trouverez. Mais ça devient rare, n'est-ce pas?
Адже вона зустрічається усе рідше.
Tout ce que je vous demande, c'est de me permettre d'observer les Combessa et de les filmer pour que nos enfants et les enfants de nos enfants puissent un jour les connaître.
Я прошу вашого дозволу просто поспостерігати за ними. І зняти на плівку, щоб наші нащадки теж могли подивитися на комбесу.
Pourquoi devrais-je vous faire confiance?
Чому я маю вам довіряти?
Vous avez ma parole.
Я даю вам слово.
Les gens comme vous disent bien les choses.
Люди часто так кажуть, а потім роблять усе навпаки.
Mais souvent, ils font le contraire.
Hé, attendez! Vous savez qui est cet homme?
Чекайте, ви не знаєте, хто це?
C'est le commandant Cousteau.
Це ж капітан Кусто.
Vous pouvez lui faire confiance.
Ви можете нам вірити?
Dégagez!
Геть звідси, негайно.
Je vous présente mes excuses.
Вибачте малому, він не стримався, він нічим не хотів вас образити.
Le petit, il a parlé trop vite, mais il ne voulait pas vous manquer de respect, bien sûr.
Oui, je m'excuse, je...
Вибачте мені, я... Вимітайтеся.
Allez, on y va.
Ходімо.
Ces gens-là, tu sais, ils n'iront pas parler de tes coins aux autres.
Знаєш, ці люди не збиралися показувати твої місця іншим.
On peut pas leur faire confiance.
Я не можу їм вірити.
Ce sont des étrangers, pas des amis.
Вони іноземці, а не мої друзі.
D'accord, ils ne sont pas d'ici.
Добре, вони іноземці.
Mais est-ce que c'est suffisant pour ne pas leur faire confiance?
Але це не означає, що їм не можна вірити. Так робити недобре.
C'est trop dommage.
Va t'amuser.
Іди гратися.
Toi et moi, on va bientôt repartir en mer, Sukarno.
Сукарно, ми скоро з тобою знову вийдемо в море.
Amuse-toi.
Розважайся так, як до
Amuse-toi comme avant l'éruption.
Tu n'as pas compris?
виверження. Ти не зрозумів, мене море не цікавить і ніколи не зацікавить.
La mer, ça ne m'intéresse pas. Et ça ne m'intéressera jamais. Jamais.
Ніколи.
Bon, je crois que je vais aller lui parler.
Я з ним поговорю.
Écoute, laisse-le tranquille.
Дай йому спокій.
Non, c'est ma faute, j'ai fait une bêtise.
Я винен, молов усілякі дурниці.
Je vais essayer de la réparer.
Я хочу вибачитись. Я з тобою.
Attends, je vais avec toi.
Ми чекатимемо тут.
On vous attend ici.
Hé,
Hein?
Хочеш з нами пообідати?
t'as envie de dîner avec nous?
C'est drôle comme idée.
Смішна пропозиція.
Pourquoi?
Чому?
Ah, je m'appelle Cory et lui, c'est Alioune.
Мене звати Корі, а це Аліюн.
Salut.
Привіт.
Mon oncle, il n'est pas toujours très...
Мій дядько не завжди...
Enfin, je vous prie de bien vouloir l'excuser.
Я прошу вибачення за нього.
Tu rigoles?
Ти жартуєш?
Non, non, c'est moi.
Це я винен.
Je me suis conduit comme un idiot.
Я поводився як ідіот.
Il n'est pas d'ici, tu comprends?
Розумієш, він не місцевий.
Il ne sait pas se conduire.
Він не вміє поводитись.
Eh, sympa, merci.
Дуже приємно.
Tu veux manger du sable?
Хочеш, щоб я тебе піском нагодував?
J'allais voir mes parents. Vous voulez venir?
Я йшов до своїх батьків.
Tes parents?
Підемо разом. До батьків?
Ben... Ouais, super.
Так, звичайно.
Mais qu'est-ce qu'ils vont encore faire?
Що вони вже придумали?
Les voilà.
Ось вони.
Mes parents.
Мої батьки.
Ils ont l'air tellement vrais.
Вони наче живі.
Ils ont été tués dans l'éruption il y a un an.
Вони загинули під час виверження вулкана рік тому.
Oh, c'est terrible.
Je viens ici tous les jours pour leur rendre hommage.
Який жах. Я приходжу сюди щодня, щоб привітатися з ними.
Pour nous, la mort n'a rien de triste.
В смерті немає нічого страшного.
C'est juste le passage vers Puya.
Це просто перехід до Пуї.
Vous, je crois que vous appelez ça le paradis.
Здається, у вас кажуть «рай».
Tu sais, dans mon pays, les gens ont tendance à oublier assez vite leurs ancêtres.
У моїй країні люди швидко забувають своїх предків.
C'est débile, hein?
Дурні, правда?
Il faudrait peut-être leur dire qu'eux aussi, ils peuvent être oubliés, comme ce poisson que vous vouliez observer.
Може, їм треба сказати, що про них теж можуть швидко забути, так само, як про вашу рибу.
Hé, t'es un malin, toi.
А ти розумний.
Tellement malin que tu as sûrement compris pourquoi on est là, non?
Такий розумний, що, мабуть, уже зрозумів, чого ми прийшли.
Ouais, autant être tout à fait franc.
Чесно кажучи, ми хотіли з тобою поговорити про твого дядька.
On voudrait que tu parles à ton oncle, que tu le fasses changer d'avis pour qu'on puisse filmer le Combessa.
Попроси його передумати, щоб ми могли зняти цела комбесу.
Je sais, mais je ne vous connais pas, votre commandant non plus.
Я здогадався, я не знаю вас і вашого капітана, однак знаю свого дядька.
Mais je connais mon oncle, c'est mon tuteur.
Він мій учитель. Чому я маю не слухатись його?
Pourquoi je lui désobéirais?
Bon, qu'est-ce qu'on fait maintenant?
Добре, то що ми зараз робитимемо?
Bien, comme je vous ai montré ce que j'ai de plus précieux, maintenant vous n'avez qu'à faire la même chose.
Я вам показав найдорожче. Зробіть і ви те ж саме.
Mais bien sûr.
Гаразд.
Des bateaux, j'en ai vu beaucoup quand j'habitais à Jakarta, mais je n'étais jamais monté à bord.
Я бачив багато кораблів, коли жив у Джакарті, але ніколи не піднімався на борт.
Eh bien, tu nous demandais de te montrer un truc important pour nous.
Ти просив показати те, що нам найдорожче.
Le voilà.
Дивись.
C'est presque notre maison maintenant.
Корабель – це наш дім, а вони – наша сім'я.
Et eux, c'est comme notre famille.
Vous avez de la chance de voyager comme ça et de pouvoir en profiter ensemble.
Щастить вам, що ви можете от так плавати і бачити багато цікавого.
Ton oncle, il n'a pas vraiment l'air très facile quand même.
По-моєму, у твого дядька складний характер.
Oh, avant ça, ça allait beaucoup mieux.
Раніше він був іншим, але після виверження,
Mais depuis l'éruption.
Ça ne doit pas être très marrant pour toi.
мабуть, таке нелегко було пережити.
Je ne suis pas pêcheur, il y a des choses que je ne comprends pas.
Я не рибалка, я багато чого не розумію.
Mais comme mon oncle pêche, moi aussi.
Але дядько ловить рибу, то і мені доводиться.
Peut-être qu'un jour ça viendra.
Може, колись все зміниться, і я так само полюблю море.
Peut-être que j'aimerai la mer comme lui.
Ouais, c'est sûr que ça faciliterait les choses entre vous.
Звичайно, тоді вам буде легше порозумітись.
Toi aussi, tu sais, t'es un malin.
А ти теж розумник.
Mon père faisait collection de coquillages, mais celui-là, je ne l'avais jamais vu.
Мій батько збирав мушлі, але такої я у нього не бачив.
Il vient d'Australie.
Вона з Австралії.
Prends-le si tu veux.
Можеш залишити собі.
Eh bien oui, comme ça tu te souviendras de nous.
Це буде згадкою про нас.
Écoutez, je ne vous promets rien, mais je vais parler à mon oncle.
Слухайте, я нічого не обіцяю. Але я поговорю з дядьком.
Et puis, si ça ne marche pas, tant pis.
Якщо нічого не вдасться, то пусте.
Le plus important, c'est qu'on soit amis, non?
Найголовніше, що ти став нашим другом.
J'ai déjà dit non.
Я вже сказав ні.
Tu comprends?
Ти зрозумів?
On ne parle plus de ça.
Нічого мене просити.
Mais...
Але ні.
Non.
On n'aurait pas dû te demander ça.
Не треба було тебе просити.
Demain, on ira voir le Combessa.
Завтра ми попливемо дивитися на комбесу.
Moi, je vous emmène.
Я покажу дорогу.
Mais je ne vois rien du tout.
Я нічого не бачу.
Il faut être patient.
Наберіться терпіння.
Tiens, tu veux essayer?
Може, ти подивишся?
Oui, merci.
Із задоволенням.
C'est ici, au pied de la falaise.
Це там, біля скелі.
C'est là qu'on a pris le Combessa.
Ми впіймали комбесу там.
Viens ici, Sukarno.
Сукарно, ходімо, я тобі щось покажу.
J'aimerais te montrer quelque chose. Alors, dis-moi, ça te dirait de faire un tour en soucoupe?
Хочеш зануритись зі мною у батискафі?
Ouais!
Так.
Yahoo!
Oh là, ça doit lui faire vraiment bizarre.
Мабуть, йому буде дуже незвично.
Il est entre de bonnes mains.
Він у хороших руках.
Je monte à la salle de com.
Я в радіорубку.
Tu viens?
Ти йдеш?
Calypso à soucoupe, essaie, vous me recevez?
Каліпсо викликає батискаф. Прийом.
À vous.
Ви мене чуєте?
Soucoupe à Calypso, 5 sur 5, Vincent.
Батискаф Каліпсо. Венсене, чую тебе чудово.
On entame notre descente.
Починаємо спуск.
Sukarno?
Сукарно?
C'est Cory.
Це Корі.
Ça ira avec la caméra?
Пам'ятаєш, як увімкнути камеру?
Le bouton rouge.
Там є червона кнопка.
Vous me dites quand?
Скажете, коли можеш починати.
C'est bon, tu peux y aller. Parfait.
Чудово!
Il y a tellement de poissons.
Тут стільки риби.
Le Combessa vit dans les profondeurs, là où il fait pratiquement toujours nuit.
Комбеса живе на глибині. Там завжди ніч.
Ne crains rien.
Нічого не бійся.
Cet engin peut descendre jusqu'à moins 1000 mètres.
Ми можемо опуститися на 300 метрів.
Sukarno.
Сукарно!
Sukarno.
Сукарно.
Кусто.
Oh, qu'est-ce que c'est?
Що це?
Une pieuvre, ne t'inquiète pas, elle ne va pas embusquer cette curieuse.
Восьминіг. Не треба боятися. Він не завдасть шкоди.
On va descendre encore.
Спустимося ще трохи.
Regarde, une vipère de mer.
Дивись, риба-змія.
Ah, ils sont vraiment affreux.
Вони такі відразливі.
Et là, un grand gousier.
А ось великорот.
Oh, ils sont bizarres, tous ces poissons.
Всі ці риби такі дивні.
Mais aucune trace de celui qui nous intéresse.
Тієї, що нас цікавить, не видно.
Ils sont à moins combien?
Яка у них глибина?
Ils sont à moins 258.
258 метрів.
Tu as vu ça, Soukarno?
Сукарно, ти бачив?
Allons jeter un œil là-dedans.
Попливемо туди.
Si j'étais un cœlacanthe, il me semble que ça me tenterait comme habitat.
Якби я був целакантою, мені б така схованка сподобалась.
Maintenant, il faut bien regarder.
Тепер будь дуже уважним. Ого.
Regardez, un combessa.
Дивіться, комбеса.
Ah oui, c'est
Oh,
Чудово.
magnifique.
Її луска відбиває світло.
Ces cellules réfléchissantes concentrent la lumière, ce qui lui permet de voir dans les ténèbres.
Це дозволяє рибі бачити в темноті.
incroyable.
Неймовірно!
Mais ces lignes sont des cellules ultrasensibles.
А ці лінії ультрачутливі. Завдяки ним комбеса відчуває найменший рух своєї жертви.
Grâce à elles, le cœlacanthe détecte le moindre
Comme un radar?
Як радар.
Exactement.
Точно.
Je vous en prie, entrez.
Прошу вас, заходьте.
Merci.
Дякую.
Oh, oh, il s'en va.
Вона тікає.
C'est bon, je vais le suivre.
Попливемо за нею.
Ah, pas de chance, il s'est faufilé dans la faille.
Чорт забирай, вона зникла у розломі.
On va le perdre.
Ми її загубимо.
Comme c'est dommage.
Шкода.
À moins que...
А якщо...
Regarde bien ce...
Сукарно, дивись.
Eh, le voilà.
Чудово! Ми її знайшли.
Super, on l'a retrouvé.
Ah, c'est fabuleux.
Очам не вірю.
Il y a deux Combessa.
Там дві комбеси.
Qu'est-ce qu'ils font?
А що вони роблять, Сукарно?
Sukarno, nous avons une chance incroyable.
Нам невимовно пощастило.
Parce qu'il y en a deux?
Тому що там їх двоє?
Oh, c'est bien plus important que ça.
Ні. Спробую гадати ще раз.
Je ne comprends pas.
Не розумію.
Ce que tu vois là, c'est la parade nuptiale du Cœlacanthe.
Перед тобою шлюбний танець целаканти.
Personne n'avait jamais vu ça.
Цього ніхто раніше не бачив.
Et ça, c'est à toi seul qu'on le doit, à toi seul.
А ми змогли побачити тільки завдяки тобі.
Vous pouvez lui parler si vous voulez.
Якщо хочете, можете з ним поговорити.
Allez les gars, je crois qu'il est l'heure d'y aller.
Хлопці, думаю, нам час іти.
Vous venez?
Ви закінчили?
Sukarno.
Сукарно.
Sukarno, je voulais juste te dire,
Сукарно, я хотів тобі сказати, ти не послухався.
tu m'as désobéi.
А якби що з тобою сталося, я б собі ніколи не пробачив.
Et s'il t'était arrivé quelque chose, je ne me le serais jamais pardonné. Tu es comme un fils pour moi, Sukarno.
Сукарно, ти мені наче син.
Tu dois me faire confiance.
Ти повинен мені вірити.
Je crois qu'il va falloir remonter.
Час підніматися.
Salut.
Привіт.
On a vu les Combessa.
Ми бачили комбесу.
Ils nageaient ensemble.
Вони плавали удвох, і ми все зняли.
On a tout filmé. Il y a plein d'autres poissons.
Там багато інших риб.
Et les Combessa, ils étaient là bien avant le grand-père du grand-père de ton arrière-grand-père.
А комбеси з'явилися раніше за прапрадіда твого діда.
Oh, il ne faut plus les pêcher, mon oncle.
Дядьку, не треба більше їх ловити.
C'est un autre monde là-dessous.
Під водою зовсім інакший світ.
Et tu avais raison, la mer est un endroit vraiment extraordinaire.
Ти був правий. Море – це щось надзвичайне.
Sukarno.
Сукарно, Сукарно, послухай мене.
Sukarno, écoute-moi. Nous irons ensemble.
Ми будемо плавати разом і ніколи не полюватимемо на комбесу.
Mais je ne pêcherai plus jamais de Combessa.
Ah.
Je crois que maintenant je peux vous faire confiance, commandant Cousteau.
Думаю, тепер я вам можу довіряти, капітане Кусто.
Merci de lui avoir donné la possibilité de faire son premier voyage sous la mer.
Дякую за те, що дали йому можливість побувати під водою.
Un grand merci pour nous avoir laissé filmer la Combessa.
Дякую за те, що дозволили зняти комбесу.
Salut! Salut!
Бувай!
Au revoir!
Бувай! До побачення!
Merci!
Sukarno, jette un coup d'œil dans le panier.
Сукарно, подивись-но у корзину. Переклад Оксани Захарченко, режисер Віктор Демидик, редактор Марина Макарова, звукорежисер Нінель Хорєва. Текст читали Ніна Касторф та Микола Козій.